Дивіться, сутеніє. Так якось тихо, десь вдалі тільки собачий лай чути. <clears throat> Запитували мене, чому получаються дійсно так якось темно. Чому зараз на персиках червень місяць жовтіють листочки, таке відчуття, що вже осінь настала. Я зараз розкажу і покажу, чому це так. Таке відчуття, що, мабуть, зараз 20 числа червня, і виходить, зараз пішов другий <clears throat> ріст пагонів. І якщо ви за деревом доглядали, слідкували за моїм відео, вносили різні фунгіциди, добрива, у вас зараз, по ідеї, стоїть хороше зелене дерево, і на ньому є жовті починають листки, таке відчуття, що вони мають опадати. І цей товариш ішов. І виходить, зараз я вам це все розкажу і покажу, але я вам зараз дещо покажу, що в мене тут таке росте. Не знаю. Мені дуже подобається. Хоча зараз можна сказати, що як мені <clears throat> опять же теж казали, каже, ну, жіноча ця тема. Що ти займаєшся ерундою? Мужик має ходити на рибалку, мужик має ходити там на охоту, в сауну з товаришами. А у мене от така якась таке хобі. От зараз я вам покажу. Ось дивіться, я мало це колись показую, але покажу. Бачите, в мене барбариски. Тут коніки ростуть. Корики. Тут звичайні просто смарагдики. Тут барбариси шаревидні з такими золотими кінчиками. Бачите, оце я реально кайфую від цього. Тут на штамбі такі голубі ялинки. Тут такі штамбові різні є, получаються туйки. Бачите? Все викосив, все чудово. Тут такі туйки в мене, такі смарагдики, такі ось, бачите, шаревидні. <clears throat> Ну, звичайно, проходить реалізація постійно. Але тут на штамбі, бачите, такий голд. Смарагд голд. Тут тис такий золотистий, золотистий, бачите, краса яка. Не знаю, чи буде передавати. Тут ось так. Тут такі, дивіться, які туї насичено жовті. Не знаю, чи буде зараз вечір, буде передавати насичено жовті, такі янтарні прямо. Тут такі звичайні тис. Тут, бачите, такі ніваки шапочки. Краса. Тут майбутня спіралька буде. Ось, бачите, тут теж майбутня спіралька йде. Ну, ялівці різні. В тому плані, ось дивіться, що я вам хотів показати. Ось троянди на штамбі, бачите? Дивіться, які троянди. Дивіться, скільки бутонів на них ще зараз. Маса. Теж такі є. Да, задоволення не з дешевих, ну це біла буде, це буде жовта, це червона.
Це знову біла. Ось це червоні листя, бачите, це буде фіолетова. Така фіолетова буде. Оце я вам хотів показати, що почали троянди. Ну, це козацький ялівець. У мене тут різні такі фігурки, тваринки, формочки. Бачите? Тут, до речі, ще є ось така ялинка у мене шаровидна. Ну, сосни на штамбі, гортензії на штамбі. Бачите, зараз теж будуть цвісти вже. Ось дивіться. Спіреї, кульки, там ауреа нана. Теж, бачите, шаровидні. Дивіться, яка шапка сосни. Реально, я не знаю, чому я вибрав іменно це. Мій організм. Таке сердечко є, бачите. Різні види на штамбі є. Теж ось, дивіться, можна побачити. Ось голд, смарагд, бачите, на штамбі такому. І ось такий на штамбі в мене є переплетені, бачите, штамб переплетений такий. І так формується ще. Це голуба ялинка. Це кедр. Ні, не кедр, а теж, бачите, штамп. І тут так буде формуватися такий шар. Не кедр, а бук. Бук, кажу, штамп. Ну, це звичайні туї смарагд, але ж подивіться, яка крона, яка насиченість, бачите? Вроді невеличка, але бачите, то, що вона підрізалась. Ой, я тут став, тут в мене треба дуже обережно ходити, тому що, бачите, ось є в мене, це вчора обкосював. Ось такі є декоративні, жимолость декоративна, ось бачите, ось такі листочки в неї. Вона дуже хорошо розходиться по території, так розповзається і доволі непогано виглядає потім. Дуже багато портулаку є. Бурянчику такого, може когось буде цікавити. <laughs> Це в нас що? Да, кажуть, це холодок, але я вас дуже розчарую, це не холодок, це спаржа. Похоже на холодок, але це не той холодок, що ми знаємо з дитинства. Зрозуміли, да? Ось такі є, наприклад, барбариси. Коротше, йдемте все-таки ж до цього, як це його називається? До того ж персика, да? Бо ми ще й не дійдемо. А, ось дивіться, голубенький такий ялівець теж розтягується по землі. Дивіться, яка краса. Дивіться, зразу вам скажу, я не знаю, чи я зміг би, наприклад, вам може когось щось зацікавиться, що я вам показую, чи я зміг би поштою передати. Хіба, якщо це можна буде, це чисто на осінь.
В осінній період. Бо до мене так люди тут, ті, що по місту живуть, вони там приїжджають, ми викопуємо зразу з комом і відсилаємо. Ось така є ялиночка, бачите? Другий пішов приріст молодий. Така буде теж купа. Купа наростати така. Опа, купа, мала купа, давай ще. А ось дивіться, теж мені подобається сосна. Подивіться, подивіться на цю красу. Подивіться тільки на цю сосну. Обожаю. Так, але підійдемо до персика. Ось, дивіться, листя. Чому воно жовтіє і, як правило, опадає? Це нормальний стан на червень місяць. Ось бачите? Нормальний стан дерева на червень місяць. Якщо у вас всі листки хороші, а поодинокі такі випадки, ось такі пожовкло, ви його можете викидати. Це нормальний стан персика. Тобто не звертайте увагу, давайте підійдемо до другого. Тобто все зелене, ви бачите, крона зелена, все чудово, все класно. Але є такі ось поодинокі випадки. Це одні з перших листочків, які вже пройшли свій життєвий цикл. І вони вже, в принципі, нам не потрібні. Вони нам корисні, ніякої користі не несуть дереву, тому дерево вважає, що воно лишнє, і викидає. Якщо у вас такі листи зелені стоять зараз на персику, тоді поодинокі це все фігня. От така от ситуація. Ось бачите, це другий сорт персика, бачите вже наскільки. Це чисто круглий, такий, як яблуко. Ті були продовгуваті, це круглий. Ну, цьому такого немає. Такі з десяток є. А ні, теж є. Ось, дивіться, бачите. Ось таке. Це нічого страшного немає. Головне, щоб листова пластина основна була ось така. І були такі мощні, хороші пагони. О, оце воно, до речі. Ось бачите теж. Бачите, отака от ситуація. Маємо листочок, то нічого страшного з цим немає. Тому не переживайте, мій дорогий підписник, хто мені це написав, і всі інші глядачі, які дивляться це моє відео до цих пір, вам велика подяка. Бо тому що почав за одне, а кінчив за друге. Тому якось так. Все, бачите, ще такі є ялівці, жовті є, голубі є ялівці. Ну от. А я про своє, да? <laughs> Ось така ситуація.